Моліться, будьте вдячні Богу, бо наша вдячність відкриває для Бога ще більше пространства. Ми віримо, що в цьому році хай закінчиться війна. Всіх вітаю, це місто Запоріжжя. Дуже вдячні за наших братів, Черновців, Руки милості, Кривошейці біля Києва, які нам привезли допомогу. Тут розійшлося дуже багато людей, місто фронтове, тому дуже величезну роботу ви робите, допомагаємо біженцям і вам дуже вдячні. Хай Бог допоможе, благословить вас.
Дякую, дякую.
Большое вам спасибо, дай вам Бог здоровья и мира, самое главное мира.
Спасибо большое.